Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Мукачево. Ми підемо в міську раду. Запропонуємо нашу продукцію. Все, будемо двигатись далі, далі я вам покажу. Шукаємо таксі за приложення, і ніхто не хоче їхати. Доброго дня. До міської ради візьмете? А скільки? 100 гривень, да? Такі итоги за цілий день. А в Мукачево все, ми зняли. Пока. А так ми домой доїхали. Просто жесть. Колесо порвало повністю.